Радомишлянину Олександру Кондратьєву було двадцять шість років, коли його життя трагічно обірвалося в Афганістані. Про нього пам'ятають не тільки його рідні. Народний депутат України Микола Рудченко виділив власні гроші на спорудження меморіальної дошки на честь воїна-інтернаціоналіста.
Огромное спасибо нашему другу, ветерану нашего афганского движения, народному депутату Украины Николаю Николаевичу Рудченко. Будучи замом главы администрации, губернатором нашей области, сегодня народным депутатом Украины, делает все, что способен он, способны его друзья, его партнеры, для того, чтобы Житомирская земля помнила своих героев, помнила своих защитников Отечества.
На вечорі пам'яті згадували подвиг Олександра Кондратьєва та дякували Миколі Рудченку за його добрі справи.
Большое, конечно, спасибо Николаю Николаевичу Рудченко, потому что без его ничего бы не произошло, если бы деньги не, вы, не выделились бы.
У селі Леніне того ж дня відкрили меморіальні дошки у пам'ять воїнів-афганців Віталія Пасюка та Василя Василенка. Гроші на них також дав Микола Рудченко.
Не під якусь дату, а у буденний день ми зібралися, щоб вашим землякам увіковічнити їхню пам'ять, відкривши доски на школі, в якій вони навчалися. Ми повинні не забуватися за родини, ми не повинні забуватися за братів, синів, які сьогодні розбудовують державу Україна.
Син загиблого воїна Віталія Пасюка не сподівався, що його батька пам'ятатимуть і через двадцять п'ять років.
Це і благородний вчинок, це дуже приємно, що пройшло стільки років, що про це не забувають, що ну, він тратить, ну, я так думаю, свій час, свої кошти на це все.
Не забув Микола Рудченко і про сьогоднішніх учнів та педагогів. Так, Радомишльській школі номер три він подарував холодильник, а школі села Леніна – караоке та виділив гроші на ремонт. Придбав народний депутат і дошки для заміни підлоги у будинку культури. Ще раніше Микола Рудченко подарував холодильник для фельдшерсько-акушерського пункту та гроші на буріння артезіанської свердловини.